Немножко шепелявлю, но, как видите, разговариваю. А, вот, самочувствие нормальное, даже немножко на ноги сегодня встал. В ближайшее время планирую, может, и на перекур сходить, если получится.
Перше, що він почав розповідати, це, мабуть, краще психологи розкажуть, чому саме про це, чому стільки болю, чому стільки брехні, чому люди так, такі жорстокі одне до, до одного. Емоції саме з приводу, як люди можуть бути такими. Те, що Юра не розмовляв, я знала давно вже. Ті хлопці, яких звільнили з його камери, казали, що він перестав розмовляти в червні двадцять третього року. Я не сподівалася, що він побачить прапори і одразу почне розмовляти. Але, звичайно, на такий, на такий стан я не розраховувала. Я дуже злякалася, я смертельно злякалася. Прогнози були дуже невтішні. Повна ейфорія, розумієте? Прокидаюся з думкою, що він тут, я засинаю з думкою, що він тут. Я весь час посміхаюся, мені кажуть, що я <laughs> скинула двадцять років <laughs> лише за, за цей тиждень.